У нього гранатки є. Ну і тут питання, чи зможуть Наві пронести цю бомбу через конектор. Бомба йде перша. Джеля побачили, падає перший, падає другий.
Ой, Наві пістолетки за атаку на Анубісі. Всяке тут траплялося. Персноу просто в blind стріляє, здає трішки свою позицію, але тут дві пари берет, і складно уявити, як це Наві зможуть пройти. Іме дає потрібний дуже мінус.
Бомба випала. Оце дуже-дуже ускладнює завдачу для Наві. Треба якось проривати конектор. Три гравці, чотири, всі вже тут.
А, ну Іме нічого там зробити не зміг. Бомбу можна було би підібрати, але Алексі е, Люкс не пропускає. Підсумку останнім залишається Вандерфул. Він може тут розраховувати на якісь exit-фраги. Люкс оформлює triple kill для себе. Ось вони всі зліва направо, як то кажуть.
Вандерфул стрибає на воду. До речі, тут нікого нема. Відійшли ближче в плент гравці Пейн.
Там бомба ще, ще глибше, здається, випала.
А ось воно, він не встигне встановити.
Ну, спробувати можна. Але смоків доволі багато. У ен к'ю зет, наприклад, є молік, є флешка, і тут ще є smoke біт. Невдалу дуель обрав для себе, ен к'ю зет його забирає, Алексі мутиться в мідлі. М-м.
Ну він один взагалі. Це фейк на А чи що?
Та це не фейк, можливо, бо там щось, там щось рухається Вандерфул, і здається, що тільки іме вони залишать якось чіпляти перетяжки. Тут джі ел в блайнді був, але Кауза забирає.
Розуміє, ай, розуміє, що Алексі на мідлі. Ні, не туди дивився. Алексі, там червоний, джі ел, Вандерфул. Ні, падає.
Вандерфул помирає, і джі ел помирає! ен к'ю зет тут шість нуль оформлює собі, і ми топнув, його чутно, п'ятнадцять секунд залишається, ну і на нього мають вийти double peek, так і є.
Ейс! Ейс в третьому раунді від ен к'ю зет!
У-у-у.
Ну, виграти, щоб просто заспокоїти цих шалених Пейн.
А може і в цьому? Така можливість ніби була присутня.
Так, ось зараз.
Ну,
Буквально двадцять пострілів і КОС гине.
залишилося ще чотири гравці. В кейсі все дуже просто. Просто вбий п'ять гравців, і ти майже завжди переможеш.
Найнятий на будь-яку позицію, аналітик, ведучий коментатор, тренер, все, що хочеш.
Так. Підходить Наві під А. Ну, напевно, буде відчайдушна спроба поставити бомбу, хоча би збільшити свою економіку, тому що там loss бонус то буде вже максимальний, але...
Ставити, ставити дуже потрібно прямо зараз зайти в той плент.
Слухай, є шанси, мені здається. Є шанси, є М-ка вже. Алексі ставить.
В дим, в дим!
Ой-ой-ой, в голову як ставить Джель! Це те, що було треба. Ай, каралью! Каралью треба, негайно!
На таран просто <laughs> Джель взяв, знову падає, Люкс останній. Іме пікає і вбиває! три один! Опитування.
Я думаю, на цьому можна, да. Причому всі опитування всього світу можна закривати на, на даному ствердженні. Так, мінус Алексі.
Може, девайси оце не треба брати, може просто дігли теки та поїхали.
А може якось з бомбою виходити в плент?
Нарешті, нарешті, перший фраг від Валерія ми бачимо тут.
Ну, як ідея, знаєш, з бомбою в пленти заходити, нормально?
Ні, ні, ні. Вбиваємо ворогів, ти ж пам'ятаєш, мене вже най...
А, п'ять.
мене найняли вже.
На фраги, на фраги, працюємо на фраги!
Так, а там поки зараз Джель за бомбою сходить, у нього тіммейти всі помруть просто в амейні.
Може на Б?
Я не знаю. Може, <laughs> бомбу візьмемо і... Оп.
Ну тут. А плент не зайнятий. Ти ж, то, що тут стоїть Вандерфул, це не дорівнює зайнятому пленту.
Непоганий пік від Люкса.
Мені здається, Пейн вже самі повірили, що це Б.
А дарма. З Наві ти... Вони і самі... Суперник не зрозуміє, куди ти ставиш бомбу, коли ти сам не розумієш, де ти плануєш ставити бомбу. Якийсь трішки метушливий початок Анубіса. От останнім часом є відчуття, що Наві на Анубісі просто от їм якось, знаєш, воно метушливо, воно якось несистемно. Зазвичай від Наві така структура, все якось розраховано, всі знають, де вони знаходяться. А тут щось якась е... зайвий, зайвий хаос.
Ой.
Мінус іме. У Джоеля, до речі, цікава позиція. Мені здається, її прочитати буде складно, але на розмін можливо.
Вандерфулу потрібно якось зробити постріл.
Бігузера виходить і... Джоель, два мінуси! Три мінуси! Джоель!
АВП нема. Останній дим прямо зараз Пейн накидуть. Люкс. А ти куди? А ти куди пішов? Ти диви який!
Ай-яй-яй. І Вандерфул розмінює все ж таки таке. Мінус Джоель. Ситуація три в три. Доволі напружена для Наві. Зараз Б-plant закритий. Можна спробувати вийти на А. Там, до речі, Алексі знов мідлі. У Алексі поки що А Д Р п'ять. Треба збільшити його прямо зараз.
До ста п'яти.
Ну, в цьому раунді вже навряд чи вдасться.
Ну зараз от сотку вносиш.
І що? А Д Р не стає від цього сто п'ять?
Математична вікторина!
<laughs> Тут треба трьох вбити для того, щоб А Д Р став п'ятдесят, мені здається. Алексі? Алексі! Ну що ж таке?
десять секунд, десять секунд, бомба на землі!
Біт.
Чи встигне?
Бомба не встигає.
Не встигає.
Не встигає, на жаль. Підбирає АВП і буде, можливо, якісь тут фраги підбирати біт для себе.
Поки рахували А Д Р, ен к'ю зі виграв раунд.
Один к'ю зі.
Ну, може спрацювати. О!
Але біт його побачив і не вдалося швидко поставити голову. І розмін одразу. Тут Джель. Сьогодні Джель прям дуже круто виглядає, дуже впевнені постріли від нього йдуть. Ну і А порожнє, по факту.
Ну.
Тільки один Кауес, а Вандерфул підійшов конектор.
Не дочекався! Не дочекався.
А він тут ще, ще, ще тут, ще тут прочекає зараз.
Ну, він за бомбою, мені здається, підіймався.
А, ну, так, напевно, напевно. Слухай, якась дивна позиція може зараз у нас трапитися.
Тут авік ще на землі, знаєш, типу, віддавати його теж не дуже.
Ну, це його авік, він його, ну, навмисно ніби поміняв. Він, він...
Ну так, але у нього бомба! І треба і бомбу ставити, і авік захищати.
Ну, все вже, все вже. Тут на нікого нема, треба заходити.
Там нашив smoke, був на випадок, якщо там хтось є.
О, я пішов за Авіком, а тут два тіпа.
А? Що це?
Ну він пішов за Авіком.
Ні, питань нема.
<laughs>
Ну, з пістолетом пробувати перестріляти двох гравців — це від Джеля такий впевненість рівня M V P мейджора.
Бажання відсутнє. Тим не менш, бомба детонує, раунд виграють Наві. Б вимальовується від Наві. Джель, до речі, вже коннектор займає. Безкоштовно навіть.
Це поки під push Б, я не впевнений, що вони прям обов'язково сюди вийдуть. Ну, Джель в коннекторі був-був і... Оп, Вандерфул, гарна хаєшка по N Q Z.
Ну, розмінялись е, фраглідерами. <laughs> Розмінялись нормально. чотири в чотири. Запушив A-plant Кауес. А, ні, це він на middle подивився. Все нормально.
Так і що? На А.
Ну, давай.
А відомий стратег Алексі Бі, відомий тим, що спочатку ходить на Б, а потім на А і так перемагає мажор. Наприклад?
І в якомусь раунді ми побачимо навіть вбивство від Алексі. Можливо, зараз.
Можливо. А можливо і ні. Алексі нуль сім. На жаль, Кауес. Ну, у нього один сім.
Спить. Нормально, він балансує.
Ой-ой-ой, там.
Та ну ні.
Бігузера!
Флешка!
Ні, нормально, нормально. І ми тут все відпрацював.
Пощастило, <laughs> я б сказав навіть. сім хп іме, Бігузера дуже амбіційно зіграв.
Якось після початку у Пейн таке відчуття, що в захисті великі труднощі, не встигають вони за тим темпом, який пропонують Наві. Та й за імом, насправді, у Наві... Ну, Джеель з Іме забезпечують більшу частину Firepower на даний момент. Те, про що ми казали на початку цієї мапи, Іме підтягнувся доволі сильно, таких перформансів від нього. Це, це вже не виключення ні в якому разі. Люкс розмінює біта і забирає собі АК, і з ним виходить. Напевно, мув все одно у підсумку вийшов плюсовий, тому що на один девайс менше буде в наступному раунді у Пейн.
Там дві тисячі п'ятсот, дві тисячі дев'ятсот, плюс сейв девайсом можна. Ну, Наві все-таки хочуть на Б зайти. Не в попередньому, так в цьому раунді.
Поки що всі виходи на Б провалювалися, але Джеель знаходить мінус по Люксу. Люкс насправді непогано відігравав багато моментів до цього, особливо пістолетний раунд він яскраво зіграв.
Цією тактикою за Лексі.
<laughs> Ну, бачиш, якщо всі будуть знати про цю тактику, то тоді Джеелю не дістанеться так багато фрагів.
Саме так, саме так. ем ві пі мейджора просто так не виграє. Агресія від ен к'ю зет на воді. Флешечка, дим від Наві. ен к'ю зет залишається пікатись. А там теж Авік, до речі.
Угу. Ну, у Wonderful насправді гра, м'яко кажучи, не йде. Поки що він якось не може, знаєш, знайти. Він і не сильно багато помирає, але і вбивати у нього сильно не виходить. Якось він не бере участі в основних всіх трейдах, розмінах.
Ну, ще буде друга половина, може, за захист.
Та, та, за захист точно більше можна зробити на АВП на Анубісі.
За захист. Так, Люкс наче хотів запускати Кауеза.
Ай, Кауес до сих пір не може біта обіграти один вісім. Але зараз біт, здається, може вушко своє підставити Люксу. Люкс його забирає, але Джіель не помиляється іме. Від Бігузєра, від Кісай, фраг для Алексі! Підтримали нашого капітана всі дружньо в чаті. Нагодували його нарешті кавунами до того, що він і на фраг розродився, але тут ен к'ю зі забирає Джіеля. Ситуація два в два. Є шанс забрати цей раунд. Вандерфул за ВП і Алексі в спині.
Алексі по...
Smoke буде, хаєшки є, Вандерфул працює.
Оу.
ен к'ю зі проти Вандерфула і Алексі Бі. Треба двох забрати. Ну, шансів насправді мінімум має бути тут. Вже має бути розуміння, де позиція ен к'ю зі. Ну і Алексі тут його... Алексі є! Другий фраг! Другий фраг.
Парники, Люкс зі смоком. джі ель. Джей Legend! Мінус раз. Еч, еч, еч. Давай, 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 два. Третього, третього.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Складно там доконтролювати, але біт ставить голову. Він вміє такі речі робити. Ну і пістолетку програвати це може бути критичною для Пейн тут.
Ну, потрапили в засідку одного гравця. Пейн. Там, мабуть, або флешка була потрібна, або якось з двох боків виходити на Джеля. Ну, і в ворота.
Та взагалі, чесно кажучи, берети на мідлі в дверях на Анубісі зараз, якось, мені здається, зазвичай там конектор грається, або взагалі, мені здається, дві пари берет часто дуже відіграється на Б, там один main, один, е- один con. Не очікували Пейн цього, але можуть поставити бомбу, і це насправді може бути вже успіхом.
Ну, якось дуже пасивно зіграли Наві. Ну окей, Сноу падає, ен к'ю зі плентів, бок в спину, біт ставить крапку. Раунд виграли спокійно.
Показник?
Відійшов. Джель, іме. Ну, тут дальня дистанція. От зараз би Дігл вийшов. О, а ось і Дігл, до речі.
Щось я дуже, чесно кажучи, ідея пострілятися на воді була не до кінця зрозуміла. Мені здається, Вандерфул першим побачить Кауеза. У Кауеза вже гірша стата, ніж у Алексі, і це десятий раунд для Наві. Два гравці під Б чомусь залишилися. Я так розумію, щоб перетяжку якусь законтрити. Бігузера.
Ой-ой. Просто королівські флешки. І перша, і друга від Алексі.
Так, тут біт, перший мінус робить, другий мінус робить. Ну, можливо, вже є сенс засейвити ці два девайси, які залишилися, хлопці.
Просто нуль демеджа, біт виграє дві дуелі на full закупів.
G, на цей міраж можна покладатися, на відміну від спі... <laughs>
Ні, ну нормально, якщо просто вони вижили.
До теків докупляємо Махтена на наступний раунд. І в цьому і був план. І мене прочитали, і ми першого, другого з Алексі разом, третього, четвертого! І це дванадцятий для Наві, друзі.
Це той самий раунд після тайм-аута ми побачили від команди Пейн.
<laughs> Не можна, а от практика.
О!
Валерій одного забирає, Алексі страхує. Алексі вже другий раунд поспіль страхує тобі тато іме.
Ну і вихід на А такий трішки.
Ну там запальна. От тільки зараз вихід на А.
Там ще й хаєшка полетіла. Класна хаєшка. Мінус Кауес. Каос один тринадцять. Ну, чесно скажу, це не виглядає так, ніби це NAVI paiN на мажорі. Тут paiN сильно гірше. Перформанс свій побудували. Сноу і Бігузера вдвох. Мінус Бігузера і мінус Сноу. тринадцять на чотири, друзі. Мапа, яка починалася не супер легко для народжених перемагати.
сто відсотків Міраж, Даст, Кеш. Отак по колу Фейсит. двадцять років будемо грати. Вихід на базу Б тим часом від команди Наві. Вони за напад, але вже в чотирьох. Вже в трьох.
Люкс щось знов пістолетку розвалює. Біт нарешті робить перший мінус для Наві. Алексі два в два, два в два, але Біт і Алексі зробили ще мінуси. Тут ен к'ю зі нікого не добиває. ХП у Наві якісь залишаються. Вони чекають гравця з шорта, а там гравців то і немає.
Бомба у біта, треба якось в плен зайти.
Якщо Біт тут помре, то бомба випаде прямо під ноги гравцям бразильським.
Ну, пушити беретки також не варіант, тому біт просто, просто зайшов в плен. Насправді це виглядало доволі легко.
Ну, як мінімум бомбу поставили, три мінуси зробили. Треба тепер дограти цей пістолетний раунд. Ну, мені здається, позиція Алексі має бути відома.
Вони його там бачили секунд п'ятнадцять тому.
Ой!
Опа!
Капітанський клач. Ну зараз піде з беретами пушити. Алексі намагається максимально контакт відтягнути. І Алексі! Робить більше фрагів, мені здається, ніж за весь Анубіс. Ага, не дають людям висловити. Висловити всю правду своєї любові до Валерія, наприклад.
КОС загуляв, нуль на три його статистика, центр під контролем Наві, бомба також неподалік. На Б вже майже вийшов Джель тим часом.
Угу, а там нікого і немає. Біт мінус по ен к'ю зі. Так.
Ну, наче, наче Анубіс і не закінчувався.
Та ні, чесно кажучи, знаєш, на Анубісі там хоча б початок якийсь був, а тут щось... Тут щось прям знищення.
Так, Бігузера тікає від одного гравця Наві до іншого!
А тут біт! Тут біт!
Тись. За цей раунд якось покарати Наві за посмішки. Врив під флешку в яму. Ну як врив?
Ха, КВЗ, ну, друже, тут ен к'ю зі страхує, але втрачає тридцять, сімдесят хп у нього тридцять залишається. Біт не в курсі. О!
Побачив тінь, побачив тінь! А, і ствол.
І дуло побачив, так.
Ну все, набираєш.
Треба, хоче, хоче другого якогось знайти.
Ой, а ось він знизу, знизу!
А, біт! Догрався! Міг просто через дерев'яшку там прострілювати. А ось собі і Наві, які починають на міражі трішки жадібнічати тут і...
Ой, мені здається, він не побачив, що ен к'ю зі вниз спустився. Ой-ой.
Ні, ну він то не побачив, але він міг просто прострілювати, і це насправді зараз раунду Наві може коштувати. Здається, за захист він теж там сильно не розкрився. Ну, тепер на міражі, можливо, вдасться.
Фірмовий. О!
Опа! Ну тут вже нормально спрацювала ця флешка.
Кауес влучив. Ну, трошки покраще в цьому раунді виглядають Пейн. Наві всі в чотирьох на мідлі. Підсадка у вікно. Сноу дивиться, ну наче дивиться.
Тут Вандерфул контролить на випадок, якщо ен к'ю зі захоче трішки більшого. Ну, а там вже джі ель. джі ель перестрілює Сноу, а ен к'ю зі забирає іме.
Джель, гарна позиція і гарний фраг.
А от тепер питання, куди з таким іти? На А, на Б, бо на А все ж таки АВП, хаєшка по ен к'ю зі, і він помирає від Вандерфула дуже влучно.
Один хп! Один хп!
Мінус Люкс, і це відкритий plant Б. Ну і Кауезу треба сейвити, напевно, АВП, але Вандерфул і цього йому не дає зробити. Нарешті, і від Вандерфула гарний раунд ми побачили. Неможливо.
Вихід до кінця на A-plant.
Так. Мінус Кауез. Біт, мені здається, Кауеза просто знищив. Просто знищив поки що в цій зустрічі. Йому вже і флешки накидають, і допомагають як можуть. Ну. Так.
Так, щось гравців багато, але поки Пейн.
Ой-ой-ой-ой, тут непогано може бути. Від Сноу. Не влучає Вандерфул! Сноу другий мінус тут оформлює для себе. Ситуація три в два. Третій мінус від Сноу.
Люкс останній проти двох, два червоних! Два чи всі червоні на сервері!
Люкс з пістолетом!
Іме! Іме! Сюди!
Забирає п'ятий раунд для Наві.
Це що відбувається?
Ай-яй-яй. Мігузера робить фраг.
Не відпустити, не відпустити! О, останнім набоєм!
У іме п'ять хп залишається.
Ще з попереднього раунду, все нормально. А, забайтили Люкса.
Так, а ен к'ю зі на біта сюди не дивиться в яму.
Ой, а що за екскурсія? А що за...
Ні, тільки не Кауз! Каузе! Ні! Ну боже! Який у них рахунок по дуелях? Це просто жесть. Це просто жесть.
А що за мандрівники на А? Авік просто гуляє.
А що робить? Тут нікого нема більше, треба щось.
Ну, ticket, знаєш, може там зайняти щось.
Не.
А можна і запушити з АВП. О, обійми.
Обійми. Постріл був, до речі, від ен к'ю зі, але... Так, я піду подивлюся. Цікаво просто стало, як, як по дуелях пройшов Анубіс, наприклад, між Кауезом і Бітом. Тому що мені щось підказує, що там було щось дуже погане, і воно продовжується тут. Так, Біт проти Кауеза чотири один.
Ну. Так, чи виб'ють девайси? Люкс проти Джееля прямо зараз від... О, а, а що? А, а, а.
А, повтор подивишся.
Ну, Джеель живий, я бачу. Він...
Сім. А, долучайтеся прямо зараз. Давайте а, прямо зараз зробимо шістсот шістдесят шість тисяч, можливо.
Ого!
Ага.
Цікава, цікава мета.
Так, розмін в мідлі. Сноу ще один фраг робить. Ну, Сноу, до речі, знаєш, мені здається, індивідуально він відіграє непогано. Просто що гри немає ніякої командної. Мігузера там відкисає.
Ну, проти Наві без командної гри дуже складно. Тут, я не знаю, п'ять Сноу потрібно.
Сто відсотків. Тут просто, знаєш, питання, мені здається, до того, це і промова Бігузери мала бути про те, що, хлопці, ну, очевидно, що нам складно і там виграти тут буде навряд чи можливо. Давайте спробуємо хоча б там відіграти на максимум на свій. І Каос такий: окей, беру скаут.
Пішов по одному, загинув. Нормально.
Беру скаут, пішов, одному загинув. Опа, Сноу, мінус по біту.
А бомби нема. Авік не влучає. Сноу. Хелпи, хелпи треба йому.
А, Алексі тут полоскутав його трішки зі спини.
Як же Люкс не побачив Алексі, цікаво.
Не треба, у нього один сім, другу мапу поспіль. Давай не будемо фейтити.
Ну, Вандерфул розуміє, що він десь в пленті, він...
Плюс біт реально загинув, тому тут нема кому.
Вандерфул, Вандерфул. На полюванні або подарункове АВП. Він же подивить.
А!
О!
Топнув! О, побачив же ж! Оп, що?
Кауес перемудрив, подумав, що він спеціально топнув, щоб вийти не згори, а збоку.
А Кауес тут? Лол. <laughs>
Ось ти можеш уявити фінал.
Ну, ен к'ю зі! Ти де?
Та ні, та там АФК на головах Кауес.
Кауес. Два фраги зробив, два фраги зробив, помстився біту.
Якщо б ще тімейта не продав перед цим, було б супер. Опа, а другий?
Ай, а і другий теж не влучив. Вандерфул розмінює, але ситуація дуже важка. Може бути.
Та нормально. Два в два. Ставили бомбу.
Вандерфул просто буде бомбу ставити.
Ну, не підставитись під Сноу.
Ой. А, під Сноу не під... Ой, п'ять хп!
п'ять хп. Да, з пістолетом.
Пістолет, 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 пістолет!
Заганяй, заганяй його! Заганяй!
Вандерфул! Почув Сноу, почув! Байтить на постріл. Що? Нарешті.
А тімейт там буде взагалі рухатись.
<laughs> Я не знаю.
Люкс там щось шифтом.
Ну, треба просто деф'юзити, напевно, в смоку. А, Вандерфул програє тут ситуацію. Другий раунд для Пейн, друзі. Люкс круто зіграв.
Шановні, ку ар-код на екрані, переходьте, робіть, робіть підписоньку. У нас десятий раунд. Бігузерич! Він чує? А, Сноу, ой.
Бігозерич то чує, але щось він зараз не дочує, мені здається.
Ну, на Б наче встиг ен к'ю зі. В цілому раунд непоганий може бути.
А, Люкс не постріляв!
Ой! Ну, постріляв, але дуже погано. ен к'ю зі без позиції.
<laughs> Ну, да. Це правда, мінус ен к'ю зі, і, здається, восьмий має бути вже в кишені у Наві.
Просто неможливо.
Чекай, почекай, я правильно розумію? Монголс на важливих турнірах над tier один командами. Спіріт до цих команд відносилися всю першу половину сезону. Зараз є питання, звісно, тому що ну, щось останнім часом зовсім все погано йде. Мінус Кауес. Е, тим часом Кауес ще два мінуси зробив, трішки реабілітується за невдалу гру на обох поки що мапах. Як там боляче Джейлю прилітає!
Сноу, Сноу, ця позиція може зіграти. Два пістолети, два, дві емки. Сноу проти Джеля. Іме, іме! Чекають. Ой, ой-ой-ой-ой-ой!
І ми побачив вже, побачив вже лівого.
Побачив.
Та, все тут, все тут, друзі.
Навіть дочекались.
Це дев'ятий, побачимо, чи буде десятий.
Або, або бомба ставиться під яму.
Люк.
Ну, <laughs> Вандерфул!
Фірмовий! Фірмовий спрей!
В півфіналі цього Є В Ц, так.
Є В Ц.
На Бласті їх немає, вони не партнерська команда, тому...
Іме просто зараз пройшов, до речі, весь middle соло. На девайсному раунді проти двох АВП.
Так. Два АВП. Вже одне АВП. І зараз вже, скоріш за все, буде нуль АВП. Шкода Бігузеру. Нічого не вдається сьогодні у капітана Пейн. Дуже харизматичний гравець. Здається, найкращий гравець плей-ін стадії мейджора в цьому році був.
Ну, наступний мейджор вже зовсім скоро.
Ну так, слухай, до нього ще круто стрибає. На нього, правда, вистрибують. І на цьому, і на цьому його спроби закінчуються на базі Б.
Так, ти нахайпив, <laughs> Алексі.
<laughs> Ну, я нахайпив, що він стрибає, а не що він стріляє, правильно? Все нормально. <laughs>
Ну, не знаю, чи є взагалі сенс кудись іти Наві. Типу, три в п'ять ситуація, беретки, армори, може засейвити.
Ну, слухай, з беретками можна і спробувати.
Ну, буде, буде спроба, занадто велика перевага по рахунку. Наві біту, мабуть, першому треба виходити. Перевіряти дев'яносто.
Ай-яй-яй, довго, довго, занадто. Іме робить фраг, два в три, ситуація. Іме! Ну хоча б подобивати. Вандерфул О, Джель! Знов! Ось він! Револьверчик!
І Зевс на ближньому куті від Іме. Ай, дистанція занадто дальня. Ну, можна зустріти яму. Ага.
Ха.
Поки барабан крутився, його вже вбили.
Ну, Джель, здається, не музикант. Барабан не спрацював тут для нього. Бігузера виходить і добиває.
Ми, Алексі, треба жити.
Щоб щось прям нере- нереальна кількість гранат в Олексі прилетіла.
Там всі гранати.
Потрібна допомога іме тут зараз буде.
А вони відходять!
Геніально. І йдуть Вандер, і тут Джель зараз піде пікатися. У нього будуть проблеми, його забирають. Кауес, якщо...
Ну він типу коннектор дивиться просто.
Та, та. Ну я ж кажу, якщо, знаєш, там будуть... На нього підбайтять, зараз іме з Вандерфулом тут відпрацюють. Так, перший пішов, Вандерфул. Другий. Боже, мінус чотири вже! Світ! Що трапилось?
Іме всіх повбивав!
Ну, насправді, на другій мапі дуже рівномірно гравці Наві набирають. Ну що, можна вже і закривати, напевно, а можна і ні. Що тут ще поприколюватись трішки. Джель разом з іме відкисають на мідлі. Раунд три в чотири. Алексі вже сюди підходить. Ну, здається, що буде просто сейв. Або!
Ой-ой-ой-ой!
Або не буде! дев'ять секунд! Треба йти вперед тепер, Сноу! Другим намагається бомбу поставити, там хаєшки летять, Алексі виходить, забирає ще одного! Боже, що відбувається? Та що вони тягнуть?
Три в одного!
Що вони тягнуть, боже?
Просто вбити Каоза потрібно прямо зараз. Алексій йде перший на інформацію. Інформація присутня. І два в один.
Є граната, є запальна!
Як? Кауес один в два. Заблайндив, але біт знов Кауеса знищив.
Джель робить вигляд, що він це Алексі, стрибає, Вандерфул.
Ой, Вандерфул не того вбив! Цілився в одного, забрав ен к'ю зі. Його Бігузера розміняв, але тут іме в мідлі підпрацьовує, а йти нема куди. І там, і там по два гравці. А вас троє. І ще й позиції такі, що спробує прочитає тут Алексі цього.
Ну, Джель забайтив, як зміг, відійшов на short. Ой, накрокували. Алексі дає інформацію.
Алексі дає інформацію, і Люкс, здається, буде перевіряти цю позицію, а може і не сильно буде. І на цьому, друзі, закінчується мапа Міраж тринадцять чотири.